Привіт, дорогенькі! Ми не знаходимося з вами зараз в Беверлі Хіллз, ми знаходимося в звичайному приватному спальному районі міста Дніпра, але ми зробили тут дещо цікаве для вас. Погнали дивитися.
One, two, three, three, two, one.
Друзі, тож зустрічайте у нашій сім'ї фасадів та покрівель наш мандарин.
Yeah. Hey. Okay. Ooh. Okay. Yeah. I do not miss. Ay, started from Cali and now I got bitches in Europe. They singing my shit. Remember, it's never the critic who counts. That's just the way that it is. Huh. Tell me.
Тут ми зробили утеплення фасаду пінопластом з декоративним оздобленням баранець в такому шикарному кольорі. Цоколь ми виділили мозаїчною штукатуркою, а також зробили житловий поверх за рахунок монтажу нової покрівлі стропільної з металочерепиці утепленої.
Check. Vaccarello made the shirts. I really feel like I'm chosen, yeah. Balling out like I'm DeRozan, yeah. Fuck up the game, need a Trojan, huh. My baby deep like the ocean.